Циркуляційні насоси DAB є ідеальним вибором для ефективної роботи систем опалення та гарячого водопостачання в житлових будинках Одеси, де кліматичні умови вимагають надійних та енергозберігаючих рішень. Насоси DAB розроблені з урахуванням сучасних вимог до енергозбереження. Вони забезпечують стабільну циркуляцію води при мінімальному споживанні енергії, що дозволяє знизити витрати на електроенергію та забезпечити оптимальну роботу системи опалення. Звертаючись до менеджерів компанії «Енергія води», ви отримаєте точний розрахунок проекту та підбір обладнання для виконання технічного завдання, чіткі роз'яснення та повні комерційні пропозиції із найкращими цінами. Поспішіть до кінця грудня придбати насосне обладнання торгової марки «WE» по цінам дві тисячі двадцять четвертого року.